Поблизу селища Дослідне уже майже два місяці поспіль невстановлені особи здійснюють вирубку дерев в одній з лісосмуг. Причому у переважній більшості спилюється кондиційна деревина, а саме дуб та клен. Сотні кубометрів високоякісної деревини вивозяться у невстановленому напрямку. Одним із перших про ці факти почали говорити місцеві мешканці, які згодом повідомили громадських та політичних активістів району. За словами голови районної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Олександра Страшка, він особисто декілька разів бував на цьому місці, бачив, як пиляється і вивозиться деревина, звертався до правоохоронних органів. Однак ті не поспішали з'ясовувати обставини справи.
Ми зараз з вами знаходимося поблизу станції селища Дослідне, де було випиляно сто сімдесят дерев, на мій погляд, це дуб. дуб. Півтора місяця назад мені перезвонили небайдужі мешканці Красноградщини і повідомили, що в цій, в цій лісосмузі випилюються дерева. Мною був, був направлений лист міському голові Максиму Володимиру Івановичу з проханням надати інформацію про законність цієї дії. Після цього я отримав лист від міського голови, де він повідомив, що переслав мій лист до правоохоронних органів, до районного відділу міліції. Потім, коли тут була загрузка цих дерев, тоді я знову під'їхав в райвідділ. На протязі цілого часу я збирав слідчих, участкових і виїхав сюди на місто, де було мною написана заява, дані пояснення, а також були райвідділом составлені протоколи. Сьогодні, двадцять сьомого числа, також був сигнал від небайдужих мешканців, що знову грузиться. Ну, грузився газон. Напевно, вручну тоді працювали, працював кран-маніпулятор і ДАФ двадцятитонник. А зараз тільки і, на, і по повідомленням, зараз цей газ п'ятдесят три знаходиться в райвідділі міліції. Якщо ми всі будемо небайдужими і слідкувати за всім, що робиться, ми наведемо лад на нашій Красноградщині. І ніхто нічого не зможе зробити без відома громади. Перестануть красти, і Красноград відродиться.
Справа набула більшого розголосу після публікації у «Вістях Красноградщини». Матеріал під заголовком «Таємнича вирубка зелених насаджень» вийшов у номері від двадцять шостого грудня.
А вже двадцять сьомого грудня, тобто наступного дня, жителі Дослідного знову повідомили активістів, що дерева продовжують випилювати невстановлені особи. Аби з'ясувати усі подробиці знищення дерев, активісти звернулися до представників громадської ради при районній державній адміністрації із пропозицією скликати чергове засідання громадської ради і заслухати пояснення правоохоронних та контролюючих органів. Отож, двадцять дев'ятого грудня засідання громадської ради відбулося. Коментарі стосовно вирубки дерев надали представники виконавчої влади району, правоохоронних та контролюючих органів. Говорить заступник начальника Красноградського районного відділу внутрішніх справ підполковник Володимир Россоха.
Протягом листопада-грудня дві тисячі чотирнадцятого року надходили повідомлення небайдужих громадян, які вже були названі прізвища, про те, що проходить вирубка в лісопосадці, яке розташовано поблизу села Дослідне, породи таких як дуб та клен. Виїжджала наша слідча оперативна група, були зібрані матеріали по даному факту, встановлена кількість попилених дубів, кленів, встановлена організація, яка займалася цим видом робіт, відділ по експлуатації високовольтних ліній, який розташований на території нашого району. В них є дозвіл, довідка з районної державної адміністрації про те, що дана лісопосадка знаходиться за межами міської ради, і тому що якщо є потреба в випилюванні даних дерев, то можуть розпочинати цю роботу. На даний час встановлюються направлені запити, коли були, проводили перевірку, направили запити до Красноградської дослідної станції про те, щоб вони дали відповідь, чи знаходиться на балансі дана лісополоса, і про наявність у них <clears throat> документів на землю, де росте, проростали дані дерева. Ну, на даний час нема керівника, я так зрозумів, дослідної станції, відповіді ще не надійшлось. І тому працівники Державної служби по боротьбі з економічною злочинністю проводять перевірку особи, які затримувалися і нашими громадськими активістами, і міліцією, встановлені, машини їхні всі затримані, ліс вигружений на відповідальне зберігання. І тому на даний час проводиться перевірка, щоб документально було підтверджено, кому належить дана лісополоса і документи на землю, де росте дане, росли дані дерева. І тому потрібно нам такі от документи, які підтверджують. Якщо це все буде підтверджено, то далі слідство, як було сказано раніше, прийме рішення про кваліфікацію даного правопорушення.
Із виступу представника державного підприємства «Дослідне господарство Красноградське» Петра Колесника.
В земресурсах подготавливаются документы, и мы по окончании этих работ э, будет предоставлена информация. Потому что наше хозяйство было, э, опытная станция, э, пришла реорганизация державное підприємство Красноградское. По все, э, и поэтому нам пришлось переделывать все документы.
Так не зрозуміло, на чиєму балансі зна- знаходяться, е, знаходиться лісополоса?
Внесу понятно, чтобы было все понятно.
На вашому балансі?
Да, они на нашем балансе должны быть.
Ви, е, тобто ви видали дозвіл, так?
Мы не давали никому дозволу.
Ви не давали дозвіл.
Ситуацію навколо вирубки дерев у селищі Дослідне також пояснила заступник міського голови Катерина Єніна.
Звернення до Красноградської міської ради від цих, цього підприємства, яке повинно проводити вирубку лісополоси, не було, і ордер Красноградської міської ради на цю вирубку не надавався. Спеціаліст відділу контролю благоустрою та торговельної діяльності виїздила на цю, тоді, коли виїздила комісія, але відмовилася підписувати всі ці документи, так як ми звернулися до Держкомзему і нам сказали, що це державні землі, які перебувають у постійному користуванні Д П Д Г Красноградське.
Коментар стосовно того, хто здійснює вирубку дерев і за чиїм погодженням, надав також завідувач юридичного сектору районної державної адміністрації Олексій Повалів.
двадцять шостого вересня на адресу голови Красноградської районної державної адміністрації надійшов лист начальника Лозівського В Р М В М Тищенка, в якому він просить на виконання доручення голови Харківської обласної державної адміністрації номер такой-то, від двадцять, ну, номер нуль один дроб двадцять вісім дроб сорок три сорок один від двадцять шостого нуль шостого дві тисячі чотирнадцятого року щодо проведення заходів, спрямованих на забезпечення безаварійного функціонування та безперебійної експлуатації об'єктів енергетики, розташованих поруч з полезахисними смугами, та в зв'язку з виникненням аварійної ситуації в охоронній зоні П Л тридцять п'ять кіловат Красноград, Красноград-Ленінка, в прогонах опорах номер шістнадцять двадцять внаслідок розростання лісосмуги за межами проєктних розмірів і наближення гілок на небезпечну відстань до проводів П Л та з метою надання дозволу на розчистку рубку даної ділянки лісосмуги А К Хої Лозівської В Р М просить вас направити комісію для складання акту обстеження вказаної ділянки лісосмуги. З даного приводу було утворено відповідно до доручення голови Харківської обласної державної адміністрації Балути від двадцять шостого нуль шостого дві тисячі чотирнадцятого года, це лист, було утворено відповідну робочу групу, якою було обстежено даний відповідний, дан-, даний відповідний участок земельної ділянки, де комісійно було складено протокол, е, згідно якому, е, є необхідність проведення, е, в проведенні, м, чистки рубки, ну, тут з-, на-, дозволу на розчистку даної, м, лісос-, лісосмуги. Згідно постанови Кабінету міністрів, е, номер десять сорок п'ять определен порядок в, в, ну, знищення, викорчовування, випилювання, е, е, лісових, нелісових, ну, дерев і так далі, кущів і так далі, тому подобне, на території міста. За межами, за межами міста цей порядок на сьогоднішній день не врегульовано законодавчо. Таким чином, районної державної адміністрації було, було дано, надано погодження. Тобто не лісовий квиток, не будь-який, який наданий якийсь небудь документ, на підставі якого надається дозвіл на вирубку цього лісу, а надано погодження. Відповідь була іншого змісту. На ім'я Тищенка, на ваш лист щодо этот самий, Красноградська районна державна адміністрація для забезпечення безаварійного функціонування та без-, та безпечної експлуатації об'єктів енергетики, розташованих поруч з полезахисними смугами, в охоронній зоні П Л тридцять п'ять К В Красноград-Ленінка не заперечує щодо проведення розчистки рубки в прогонних опорах номер шістнадцять двадцять. Це що касається даної ситуації.
Телерадіокомпанія Красноградщини «Центр» намагалася з'ясувати у правоохоронців обставини цієї справи. До районного відділу внутрішніх справ двадцять дев'ятого грудня було направлено відповідний інформаційний запит. Однак відповідь на нього станом на чотирнадцяте січня ми так і не одержали. Тож триматимемо цю справу на контролі, інформуватимемо про її хід громадськість.